Геть нещодавно я зрозуміла, що в мене є реальний страх перед деякими книжками або циклами, і я зрозуміла, що мені потрібно терміново про це поговорити. Всім привіт! Ви на каналі Читачка Тоня, і сьогодні я буду розповідати про доволі культові і популярні книжки, які я боюсь читати. Я не знаю, з чим пов'язаний цей страх. Можливо, з тим, що вже є доволі велика планка, висока планка, і я боюсь, що мої враження не дотягнуться до цієї планки, і я буду умовно такою маргіналкою свого роду книжковою, а мені би цього дуже не хотілося. Або, можливо, це якийсь інший страх, який йде з дитинства, або ще з чогось. Словом, я не знаю, як це працює, але я розумію, що я реально боюсь читати деякі книжки, і я їх відкладаю, хоча розумію, що більшості, в принципі, вони подобаються, але в мене є страх. Тож це відео – це можливість поділитись моїм страхом з вами і заодно, можливо, трошечки себе замотивувати читати ці книжки швидше. Перед тим, як ми почнемо це відео, завчасно попрошу вас поставити пальчик вгору цьому відео, написати коментар від 7 слів про одну з цих книжок, які ви далі будете бачити, на тему того, читали ви цю книжку, не читали, можливо, є книжки, які ви боїтесь читати, можете також ділитись цим в коментарі, буде цікаво дізнатись, чого боїться моя аудиторія. От, і пропоную починати. Я розбила це відео на невеличкі піджанри, і найбільше в мене насправді проблем з фентезі, і з роментезі, і з епічним фентезі, тож давайте почнемо з бази основи ґрунта Дженніфер Арментраут і її «Із крові і попелу». Насправді я розумію плюс-мінус, чому в мене є страх перед цією книжкою. Це не перша частина. Здається, ось це перша частина. Я розумію, чому в мене є страх перед цією книжкою, бо мені здається, я чую дуже багато хороших відгуків, але мені здається, що я вже прочитала так багато насправді фентезі, що ця книжка не буде чимось особливим чи унікальним для мене на тлі іншого класного фентезі, роментезі, яке я вже прочитала. Я не дуже багато знаю про цю книжку, але я чула доволі полярні відгуки, тобто я чула і хороші відгуки, і погані відгуки, і якось я не можу до кінця зрозуміти, на якій я стороні буду, і плюс там ще вийшло дуже багато продовжень, доповнень до цього циклу, я так розумію, тобто там є приквел, який також потрібно, напевно, читати, щоб повністю зрозуміти історію, там ще є щось. От, і мене це все лякає, і через це я не підходжу до цього циклу, але я чула, знову ж таки, і хороше, і погане, не до кінця розумію, про що взагалі тут буде йтися, я знаю тільки, що тут є якась руденька дівчина, маківка, і на цьому мої знання про цей цикл завершуються. Якщо ви читали «Із крові і попелу», будь ласка, напишіть, як вам цей цикл і чи варто його читати, якщо в мене вже є певна, так би мовити, експертиза в Роментезі. Схожа проблема у мене і з ще однією культовою серією, яка, мені здається, є ще більш культовою, це «Двір шипів і троянд». Я нагадаю, хто не знає, я фанатка серії «Трон зі скла». Я абсолютно закохана в цей цикл, і перед тим, як прочитати цикл «Трон зі скла», я колись дуже давно купила «Двір шипів і троянд». Я не знаю, на що я це зробила. Можливо, я думала, що я буду читати цю книжку, ну, в принципі, я так про всі книжки думаю, але, як бачите, не вийшло в мене прочитати цей цикл, цю трилогію, чи це зараз вже квадрилогія. Я бачила, що там є доповнення, але в мене є от три книжки основні з цього циклу, я так розумію. І рука в мене взагалі до них не тягнеться, хоча я чула, що книжки також хороші, що це легендарна історія, але знаєте, що мені здається, що знову ж таки зараз вона мені не буде здаватись чимось геніальним, бо я вже прочитала дуже багато роментезі, знову ж таки, і через це мені здається, що ось цей фльор першого знайомства з якоюсь легендою, він вже не відбудеться зі мною, ну тобто я не буду сприймати цю історію як якусь геніальну або якусь унікальну. Мені швидше за все здається, що це буде вже з висоти погляду досвідченої фентезі, роментезі рідерки, це буде щось таке супербазове, можливо, клішоване. От я чула багато негативних відгуків саме на першу книжку. Тому боюсь я її читати, але, звісно, враховуючи те, що «Трон зі скла» мені дуже подобається, я думаю, що все ж таки колись я дійду до цієї книжки, але реально дуже боюсь в ній розчаруватись. Якщо ви читали «Двір шипів і троянд», напишіть, будь ласка, ваші враження про цю серію книжок Сари Маас. Ще одне легендарне, епічне фентезі, яке я дуже боюсь читати, от більше, ніж будь-що, напевно, з того, про що ми сьогодні будемо говорити, це «Володар перснів». Я читала «Гобіта», і, якщо чесно, «Гобіт» мені не дуже сподобався, ну, тобто це була доволі мила книжка, але я не знаю, я очікувала, можливо, того, що вона буде не такою дитячою, або, можливо, я очікувала більшого масштабу, або я не знаю, чого я очікувала, але те, що я отримала, мені, в принципі, не дуже сподобалось. Ну, тобто це була така тверда трієчка, але не більше. В мене не було захвату, і відверто місцями мені було доволі нудно читати цю книжку. Тут я чула, в мене є знайомий, який є дуже великим фанатом Толкіна, він просто обожнює цих володарів перснів, і я чула, що він кайфував від кілометрових описів в книжках. Я ненавиджу кілометрові описи, особливо якщо це природа, чи якась погода, чи щось таке. Для мене це зараз вже не видається чимось класним, я найчастіше таке пропускаю, мені це не цікаво читати, але якщо тут <laughs> так багато таких деталізованих описів, швидше за все, мені здається, через це «Володар перснів» мені може не зайти. Фільми я також не дивилась, але з іншої сторони, я розумію, що це, ну, така класика, яку, в принципі, було б добре прочитати, щоб розбиратись в жанрі, і дуже багато чого пішло саме з «Володаря перснів». Але Дуже складно, дуже складно мені підходити до знайомства з цією трилогією, вона ще така величезна, через це в мене також є певний страх, що я її закину. Плюс тут немає романтичної лінії, як якийсь гачок, я так розумію, щоб мене якось більше зацікавити. Тому я не знаю, напишіть, будь ласка, якщо ви читали «Володаря перснів», чи сподобався він вам, чи варто його зараз читати? Можливо, от знаєте, я думала про те, що деякі книжки можуть бути геніальними в своєму якомусь часовому проміжку, в своєму контексті, але зараз, переносячи це на наш контекст, вони вже можуть бути не настільки класними, оригінальними, унікальними, геніальними. І от мені цікаво, чи не є це таким випадком з «Володарем перснів». Ну, це просто така рандомна думка в мене була. Якщо це не відповідає дійсності, моя рандомна думка, то скажіть мені про це, будь ласка. Ще один автор, з яким я дуже хочу познайомитись, але дуже боюсь знайомитись, це легендарний і геніальний, як також кажуть, Брендон Сандерсон. В мене є його «Шлях королів», в мене є його «Небовись», в мене є його «Остання імперія», і в мене також є «Трес зі Смарагдового моря», але оскільки це standalone книжка, то я її тут не показувала. От, знаєте, мені дуже лячно підходити до Брендона Сандерсона, враховуючи те, що, по-перше, наскільки я пам'ятаю, цей цикл недописаний. Ну, тобто, зараз вже видано 4 книжки, наскільки я пам'ятаю, і це дуже-дуже круто, це прям офігенно, але скільки цих книжок в загалом серії, я не пам'ятаю, але точно більше, ніж 4. Тут вже є друга видана українською, а загалом це, я не пам'ятаю, трилогія чи щось таке, ну, тобто ще потрібно чекати продовження, воно не перекладене. Тут, здається, така ж сама історія. Потрібно чекати на переклад третьої книжки, друга вже видана, але з якої мені починати знайомство, я геть не знаю. Я геть заплутана в темі Брендона Сандерсона, мені дуже складно зорієнтуватись, з чого варто починати знайомство, якщо ти взагалі ще не читала Брендона Сандерсона і навіть не уявляєш, хто він і про що він пише. Тож, якщо ви читали Брендона Сандерсона, напишіть, будь ласка, що вам сподобалось з того, що він написав з його творів, творчого доробку, благо в нього є доволі великий творчий <laughs> доробок, тож напишіть, будь ласка, я, напевно, найбільше схиляюсь по опису до «Останньої імперії», але вона така величезна, що дуже реально страшно. Найбільше позитивних відгуків я чула про «Шлях королів», але вона теж, вибачте, цим можна, мені здається, вбити. І більше того, тут більше 1000 сторінок з таким маленьким, ну не дуже великим шрифтом.
Я не знаю, ким мені <laughs> потрібно бути в цьому житті, щоб в мене був час на читання цієї книжки, враховуючи те, що в мене і так багато справ. Я знайшла в цій книзі листівочку від моєї подружки. Вона мені її подарувала на мій день народження минулого року. Дуже мило. З цією книжкою. Якщо ви читали щось із книжок Брендона Сандерсона, напишіть, будь ласка, в коментарі, з якої книжки варто почати знайомство з автором. І ще одна цеглинка, як ви розумієте, так, мене ще <laughs> дуже лякає обсяг деяких книжок, і через це в мене також є якісь певні внутрішні ступори і блоки, через що я не можу їх почати читати. І до цього ж переліку входить колонія Макса Кідрука, і тут я можу навіть обґрунтувати, чому саме так, чому мені страшно, але водночас я розумію, що це 100% офігенна книжка. Бо я дуже люблю те, як пише Макс Кідрук. Я прочитала, мені здається, більшість його книжок, ну, ті, що були найпопулярніші свого часу, найвідоміші. «Допоки світло не згасне», «Де немає Бога», «Не мовчи і не озирайся». От я прочитала всі ці книжки, мені вони дуже сподобались, вони такі моторошні, я люблю, коли моторошні книжки, але це наукова фантастика, і вона прям величезна. От ви можете побачити, що, ну, вона більша, ніж моя голова, мені здається. І знову ж таки, якщо говорити про шрифт, то він тут не прям щоб дуже-дуже великий. От, і що ще мене трошки лякає, це те, що попереду, я не пам'ятаю скільки книжок, але Макс Кідрук зараз пише другу книжку, і друга книжка – це не фінал, а фінал буде незрозуміло коли, а цю книжку прочитати і потім ще чекати кілька років на продовження і вже все забути не дуже б хотілося, тому, напевно, я відкладаю прочитання цієї книжки через те, що вона ще не завершена, вона ще в процесі написання. А я боюсь все забути, бо я знаю, що я все забуду. Ну, всі моменти, всі нюанси, які є, в принципі, важливими для сюжету. Тому я відкладаю читання цієї книжки. Але якщо ви вважаєте, що її можна <laughs> прочитати, і це та книжка, яку просто неможливо забути, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Можливо, це мене замотивує прочитати її трошечки-трошечки швидше. Бо я чула, що тут прям дуже-дуже класний сюжет, це події, які розгортаються вже в 22 столітті. На землі прикотилась якась хвороба, і людство вимушено вибудовувати своє нове життя в нових умовах. І це прям дуже цікаво. Я насправді обожнюю такі сюжети в серіалах або в фільмах, і залюбки б почитала щось таке і в книжках. Але обсяг.
Дуже страшно, дуже страшно. З трилерами загалом в мене дуже все добре складається. Трилери я читаю ось так, і, в принципі, більшість трилерів мені подобається з тих, які я читаю. Тому в мене немає якогось блоку перед тим, щоб читати трилери, але є одна авторка, яку я з першої книжки дуже полюбила, друга книжка мене розчарувала, і тепер я боюсь читати її третю книжку і читати книжку окремо від цієї історії. І це Фріда Макфаден. Мені дуже сподобалась її «Служниця». Я прям пам'ятаю, я поїхала в Карпати, мене все в той момент по роботі, в мене були прям дуже великі проблеми по роботі, і я вирішила, що я поїду в Карпати, буду там чилаутити, трошки працювати, читати книжки, ходити, дихати повітрям, ходити в гори. І, в принципі, я так все і робила, і якраз одна з цих книжок, які я читала, це була «Служниця» Фріди Макфаден. От, я прочитала «Служницю», напевно, за вечір або за два вечори в Карпатах. Боже, як це було вайбово. Любі друзі, ви не уявляєте, я ще сама поїхала. Це був такий плюс вайб. Мені було так добре, дуже добре було. І ще ця книжка, вона мені ще трошки настрою додала. І тому я чекала на вихід другої книжки «Секрет служниці», яка мене абсолютно розчарувала. Вона була дуже-дуже нелогічна, і авторка, як на мене, зробила дуже багато самоповторів, бо, на мою думку, вона вже не могла чогось нового дати цій історії. І варто було б її лишити от в першій книзі і далі не писати продовження, але авторка вирішила написати продовження, і я його прочитала, і воно мені не сподобалось, але я купила третю книжку, бо перша книжка мені сподобалась, і через це я якби зробила невеличку знижку. Я впевнена, що ця книжка мені також не сподобається, але інколи вона мене манить, а інколи мені страшно її читати, і тому в мене постійно такі трошки емоційні гойдалки з цією книжкою, повна невизначеність, але я дуже хотіла б визначитись. І все ж таки я планую колись її прочитати, але поки це на етапі дуже сильно боюсь читати. І з, в принципі, цією книжкою в мене плюс-мінус така ж історія, «Ніколи не бреши». Я чула як дуже хороші відгуки, так і дуже погані відгуки. Я вже не знаю, мені здається, Фріда Макфаден – це авторка, яка тебе або просто попадає в твій настрій читацький і тобі подобається, або не попадає. От, мені здається, що вона така, її творчість дуже for moody readers, або вона просто сама moody. От, не знаю, оце єдині трилери, які я боюсь читати від Фріди Макфаден. Більшість трилерів, в принципі, я читаю легко, легенько, все добре. Але от з цими двома книжечками в мене щось є певні проблеми. З сучасної літератури в мене є один лише великий страх, і це ось цей страх зайчик. Я вже подивилась подкаст дівчат з подкасту Read and Drink Club. Його можна, до речі, подивитись як на Ютубі, так і послухати в Apple подкастах. Я слухала в Apple подкастах, потім трошки ще подивилась закінчення в відеоверсії. Не скажу, що я прям замотивувалась читати цю книжку, ну тобто було дуже цікаво послухати їхні думки, але Мені досі страшно читати цю книжку, бо мені здається, що це такий дуже-дуже артхаусний твір, і я дуже не люблю, знаєте, не розуміти, про що я читаю. Я дуже люблю слідкувати за сюжетною лінією, для мене це важливо, для мене важливо розуміти, що відбувається, а якщо це якийсь рандомайзер відбувається просто <laughs> в більшій частині книги, то мене це починає з часом дратувати. От, тому через це, мені здається, мені може ця книжка дуже сильно не сподобатись, але я би хотіла її прочитати, але я боюсь її читати. Тож, будь ласочка, якщо ви прочитали «Зайчика», розкажіть, як він вам. Буде цікаво почитати в коментарях. Ще сьогодні ми не говорили з вами про класику. Я обрала три таких твори, які в мене стоять вже доволі довгенько на полицях, і все ніяк я не можу до них дійти. По-перше, це Девід Копперфілд Чарльза Діккенса. Я колись читала Олівера Твіста «Пригоди», і мені дуже сподобалась ця книжка. Плюс в межах свого різдвяного марафону я прочитала різдвяну пісню в прозі Чарльза Діккенса, і мені також дуже сподобалось. І загалом мені подобається, як пише Діккенс. Це прям реаліст-реаліст, він все супер реалістично описує, це класно. Мені інколи подобається читати прям таку жизу жизненну, тільки в межах 19 століття, чи в якому там столітті він жив. От, але що мені не подобається саме в цьому виданні, через що воно в мене стоїть, стоїть, пилиться, пилиться і ніяк не може настоятись. Це шрифт. Він дуже маленький, він прям такий, щоб читати цю книжку місяць з лупою, плюс-мінус, якось так. От, але, звісно, дуже б хотіла прочитати цю книжку, бо вона входить, здається, в дуже багато рейтингів різних визначних книжок 20 якогось там століття або 19-го. Ну, коротше, в рейтинг дуже важливих книжок ця книжка входить, і мені здається, було би класно для загального розвитку також зрозуміти, за що цю книжку так високо ставлять в різних рейтингах. Не відходячи від видавництва «Книголав», покажу ще одну книжку, яка мене лякає просто своїм обсягом і шрифтом. Мені здається, він, можливо, навіть трошки менший, ніж в Девіді Копперфілді. От, як ви можете бачити, дуже-дуже-дуже він маленький. Загалом це ж також дуже-дуже визначна класика, яку варто було би прочитати. І, звісно, я би її хотіла прочитати, але цей обсяг мене лякає, і через це я просто сиджу, дивлюсь на цю книжку час від часу і думаю, що ну, не цього місяця, але наступного точно прочитаю. І наступного місяця я її не читаю, і я її все відкладаю, відкладаю, відкладаю. І хотілося б, звісно, почати вже її читати, але не виходить, і якось так. І якщо ви читали цю книжку, напишіть, будь ласка, як вона вам. І з нових творів, але тих, які мене ще більше, напевно, лякають, хоча тут вже все добре зі шрифтом. Мені дуже подобається це видання. Це видання від ще одну сторінку Шарлотти Бронте Вільєт. Кажуть, що це більш довершений твір, ніж Джейн Ейр, але в такій же ж плюс-мінус тематиці. Я Джейн Ейр не читала, я її також боюсь читати, але, напевно, Вільєт я ще більше боюсь читати, бо вона стоїть такою лицьовою стороною на моїх поличках, і я постійно, коли заходжу сюди на балкон подивитись, як мої книжки, я на неї дивлюсь, і вона дивиться на мене, і я думаю, вибач, будь ласка, що я тебе не читаю, але я так боюсь тебе читати, я реально, мені здається, в мене є певний страх перед класикою, хоча раніше я абсолютно спокійно читала класику, але потім я дірвалась до цих фастфудівських книжок, так би мовити, і зрозуміла, що там є більш такий швидкий дофамін, через що я зазвичай надаю перевагу саме сучасній літературі, яка є такою жанровою, прям є жанровою в трилерною, любовні романи, фентезі, і не виділяю якогось часу на те, щоб ознайомитись з класикою. Чи це погано, чи це добре, я не знаю. Але от просто <laughs> я помітила, що в мене є така історія, і я подумала, що було би класно також трошки читати класиків, бо, в принципі, все те, що ми читаємо зараз, це, по суті, переосмислення класиків, і класно розуміти, можливо, певні відсилки, які є в таких класичних творах. І останні дві книжки від однієї авторки, які я також дуже боюсь читати, і авторка, яку я боюсь читати, і це сучасна українська авторка, але я чула вже стільки багато не дуже позитивних відгуків, що мені реально страшно. По-перше, це «Лазарус» Світлани Тараторіної, і по-друге, це «Дім солі» Світлани Тараторіної. Наскільки я пам'ятаю, це наукова фантастика, це історичний детектив в київському сеттингу ХХ століття, 1913 рік. Мені дуже подобається насправді історична проза, і я не знаю, чого я відкладаю «Лазарус», але от найбільше якихось не дуже позитивних відгуків я чую саме на «Лазарус». Якщо ви читали цю книжечку, будь ласка, розкажіть, як вона вам, бо мені дуже, до речі, подобається перевидання, яке зробили Віват. Книжка виглядає прям як цукерочка з цим змієм, дуже-дуже-дуже гарно, дуже красиво. У мене прям аж немає слів, наскільки це гарно, але страшно витрачати час на не дуже класні книжки. Але мені все одно було би цікаво дізнатись, що ви думаєте про творчість Світлани Тараторіної, про «Дім солі». Тут, до речі, також доволі цікава обкладинка, мені вона прям дуже подобається. Оця книжка мене, напевно, ще більше лякає. Я не знаю, як це працює. Я, можна сказати, <laughs> після цього відео якась шухана трошки по книжках, але, ну, напевно, якось так воно і є. Тож, якщо ви читали щось з книжок, які я показувала в цьому відео, пишіть, будь ласка, в коментарі, чи сподобались вони вам, чи варто їх зараз читати, можливо, вони вже не актуальні, можливо, вони вам не сподобались чи сподобались. Які книжки ви боїтесь читати? Розповідайте в коментарях, мені буде дуже цікаво про це почитати, дізнатись більше. І дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!